Друзі, адвокат Сергій Гула зараз активно обговорюють питання, що будуть ловити всіх, хто втік і тягнуть кудись. Тобто тих, кого зараз вони називають ухилянтами, і відповідно будуть застосовувати дії, щоб їх спіймати, або потягнуть на фронт, або потягнуть за ґрати. Давайте, друзі, поговоримо про це серйозно, поговоримо про це з юридичної точки зору і практично. Надам відповідні рекомендації як адвокат. І, відповідно, також, якщо ви прослухаєте відповідне відео, і вас будуть, зважаючи на вашу персональну ситуацію, ще ваші питання роз'яснити. Емейл кидаю під цим відео для персональних консультацій щодо мобілізації, перетину кордону, повісток, військово-лікарської комісії, інших питань, які на сьогодні стосуються кредитів і тому подібне під час війни. Пишіть мені на емейл, буду роз'яснювати. Отож, друзі, чи є перше, що треба розуміти? Чи є новий якийсь документ? Бо кажуть, знаєте, інколи в ті чи інші повідомлення чи консультації, які я читаю, кажуть, от вийшов новий закон, от вийшло нове розпорядження і тому подібне. Тому давайте розберемося, чи дійсно є якийсь новий закон, нове розпорядження, нове положення, яке передбачає, що людей, які втекли, причому немає значення, чи в межах країни, чи за кордоном, немає значення, що і там, і там будуть ловити, чи є такі відповідні документи. Друзі, хочу вам сказати, на рівні закону жодних змін не відбувалося. А от що стосується положень різноманітних, що стосується відповідної діяльності центрів комплектації чи діяльності органів слідства правоохоронних органів, то такі, звичайно, положення можуть бути в індивідуальному чи місцевому характері. Тобто це не виключається. Але точно треба сказати, що це не є загальною вседержавною політикою. Більше, знаєте, скидається на залякування, але треба розуміти, що такі дії по тим чи іншим випадкам є, і це також не можна відкидати. Але давайте юридично обговоримо питання «будуть ловити».
Знаєте, друзі, як адвокат я зазначаю, ніхто вас ловити за неявкою по повістці не може апріорі. Ще раз повторю, щоб ви розуміли, це незаконна діяльність. Ніхто вас за неявку чи неотримання повістки ловити не може. Допоки немає, перше, кримінального провадження, друге, оголошення в розшук, відповідне підтвердження судом і відповідна наявність нормативного документу, що саме вас треба затримати, ніякого ловлення вас не може бути. Знаєте, це дуже важливо, що факт затримання, позбавлення, тимчасового позбавлення волі, це може здійснюватися в рамках кримінального провадження. Є тимчасове адміністративне затримання, але при вчиненні одразу зафіксовано при вчиненні адміністративного правопорушення, і то далеко не кожного. І то це затримання не стосується точно повісток. Так, зараз багато розсилають відповідних повідомлень, що ось ми вас беремо в розшук, ось ми вас будемо ловити, затримувати і тому подібне. Треба, як кажуть, відсівати зерно від полови. Де полова, де зерно. Знайте, що має бути належним чином задокументований факт, що особа не просто відмовилась від повістки, а, як кажуть, від бойової повістки. Тобто, коли є реальні підстави розпочинати кримінальне провадження. Але не ТЦК, не територіальні центри комплектації чи військкомати, хто як називає, по-старому військкомати, по-новому ТЦК. Сам закон України про військовий обов'язок військову службу перейменував. Тобто всі військкомати перейменував на територіальні центри комплектації в цьому законі. Знайте, що ТЦК не уповноважені. Ні. Ловити людей не уповноважені, щоб ви розуміли. Вони не мають таких повноважень. Ловити людей, кудись тягнути і тому подібне. Не можуть цього вони робити. Це я вам говорю як адвокат, щоб ви розуміли.
Що це таке? Якщо навіть, давайте скажуть, ну, ти кажеш, вони не можуть, а вони це роблять. Це грубе перевищення службових повноважень. Це вчинення злочину. Одразу викликаєте поліцію і пишете заяву про злочин на них. І вимагаєте поліцію припинити злочин. На тому ж базують, що вони не мають права вас ловити чи застосовувати до вас будь-які силові дії. Щоб ви це абсолютно розуміли. Абсолютно розуміли. Тому, знайте, ТЦК точно не уповноважені ні ловити, ні хапати. Що в Україні, що за кордоном, за кордоном тим більше. Нікого не можуть ловити ні законодавчо, ні організаційно. Не можна це зробити за кордоном. Не можна ніяк. Добре, хтось мене питає, а тоді як? Якщо ви кажете, що такі випадки є, та люди мені пишуть на консультацію, я багато чого дізнаюсь. Якщо такі випадки є, але це два випадки. Перший випадок, коли це грубе порушення норм законодавства і відповідні особи діють абсолютно незаконно, це перше. І друге, коли дійсно щодо особи розпочато кримінальне провадження і є постанова про оголошення розшуку. Але знайте, що спеціально там біля будинку там чергування організувати, ну це виключні речі. Ну, такого практично ніхто не робить. Це, знаєте, має бути вже злочинець, Бог знає якого масштабу, щоб ось такі речі здійснювати. Тому очевидно, друзі, що про те, щоб там когось десь ловити, хтось кудись де втікав, ну, знову ж таки, саме навіть формулювання може неправильно, хто куди тікав, куди захотів, тоді поїхав, якщо є така можливість. І друге важливе питання в цій назві, яке я відео присвоїв, чи будуть садити? До посадки ще дуже і дуже далеко. Ще треба довести, що конкретна особа вчинила злочин. Ще треба, знаєте, щоб вони мали достатність доказів, як оперує Кримінально-процесуальний кодекс, для того, щоб без жодного сумніву суд міг прийти до висновку, що дана особа є винна, і призначити тюремне покарання. Хоча, як правило, якщо в людини судимості не було, то це є умовний термін. Умовний термін. Тому, друзі, треба розуміти, що щоб ще посадити, хоча я знаю, вже достатньо вироків є, я з ними знайомився вже, якщо я не помиляюсь, декілька сотень вироків є і десь відсотків 10 з реальною посадкою. Тобто це реальна картина. Але кожна історія, кожен випадок має особливу, відповідну таку ситуацію, яку, очевидно, треба роз'яснювати і аналізувати. Бо просто так, знаєте, як кажуть, людину не садять. Просто так. Це також треба розуміти. Тому в будь-якому разі треба розуміти вашу ситуацію, наскільки вона реальна до ловлення і до посадки, наскільки ні. В будь-якому разі мій емейл під цим відео, тому якщо вам потрібно буде роз'яснити вашу ситуацію, щоб ви були точно впевнені щодо, ну так скажу, безпечності подальшої вашої, пишіть мені на емейл. Також ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.